Саме важливе про те, щоб ми пам'ятали, що ми не тільки читаємо Слово Боже, щоб ми поклали собі заміточки, що я сьогодні прочитав один-два розділа і все, я в цьому спокійний, але ти будеш роздумувати про неї день та вночі. Тому Слово Боже, воно є для наших розважань, для нашого спільного підкріплення і того, щоб наш внутрішній чоловік ще більше ставав сильніший. Сьогодні ми чуємо проповіді і є над чим задуматися, задати запитання особисто собі, як я служу Господеві. І ще хотів би кілька думок для також до того, щоб ми мали над чим розмірковувати. Ось і кілька місць із Писання. У мене перше це таке запитання. Яка перша причина, найбільша розповсюджена причина смертності серед людей? Що є стає причиною, що люди дуже часто помирають? Яка серед медицині найбільш розповсюджена причина смертності? І, прошу? Ну, ми переводимо в духовний зразу е, тематику. Найбільш розповсюджено сьогодні у світі е, серед людей це проблеми з серцем. Е, Найбільше страждає серце, і люди помирають від цього. Інфаркти, інсульти і подібні речі. І ось люди, вони від цього найчастіше помирають. І ось одне із таких місць, яке описує у притчі Соломона, четвертому розділі, сказано так, що над усе, що тільки стережеться, серце своє стережи. І коли ми розуміємо, що так багато є хворіб, і люди помирають від серцевих болячок, і ми читаємо, Соломон радить, над усе, що тільки стережеться, стережи своє серце. І дійсно, як же правильно стерегти своє серце? Ми не задумуємося часто про нього. Говорить про те, що тільки коли зача... починається людина, коли зачаток людини, серце починається битися, здається, на сімнадцятий день вже. Наскільки воно вже починає функціонувати. Але ми його десь починаємо відчувати десь після сорока. Коли недавно переніс хворобу, то перше, що мені робили кардіограму, бо тому що, що ритм серця десь збивається. Щось не те, відчу... вроді би ти все добре жив, веселився, радів життю, а зараз відчуваєш, що тебе щось болить, щось не, не, до, не домагає. І ось, можливо, про це говорить Соломон, каже, над усе, що тільки стережеться, знаєш, щоб дуже багато болячок, стережи своє серце.
Зроби, займайся спортом, правильно харчуйся, правильно відпочивай, і все в тебе буде з серцем в порядку. Ну, в принципі, це непогано. І ми за те, щоб люди були здорові, але дуже часто ми все рівно стаємо і отримуємо хвороби. Недавно мій наставник, з яким ми працюємо, служимо в тюремному служінні, він так і не доїхав до місця призначення, тому що його почало сильно серце боліти. Як виявилося, у нього стався мікроінсульт, і зараз він ж йде процес реабілітації в нього. І він каже, я його не відчував, але в якійсь мить сталося те щось непоправиме. Друзі, про що саме Соломон, і читаючи в Біблії, ми знаходимо ось ці місця про те, що треба турбуватися про серце. Що воно говорить нам? Оскільки місця, які в Біблії згадуються про важливість серця. Одне із них – це Євангелія від Матфія, дев'ятий розділ, четвертий вірш. Ісус же думки їхні знав і сказав: чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Чому ви думаєте лукаве в серцях своїх? Або ще ось таке із послання до євреїв, четвертий розділ, дванадцятий вірш, і багато хто знає це місце, говорить: бо Боже Слово живе та діяльне і гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів і мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. Або ж це саме послання, десятий розділ, двадцять другий вірш, каже: то приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серце від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Приступімо щирим серцем і окропімо наші тіла чистою водою, окропивши серця також, обмивши тіла. Е, можливо, ви пригадуєте це місце, коли Христос говорив: «Возлюби Господа Бога твоїм», і далі всім серцем своїм. Здавалося, і ми сьогодні ж розумні люди, ми розуміємо, що всі думки, вони походять десь із голови, вони ось тут десь кумулюються. От чим більше ми міркуємо, ми розуміємо, що нас голова, каже, болить від наших думок, наскільки їх багато. І, власне, ми розуміємо, що розумовий центр десь відбувається в голові, адже там є мозок, де продуктує всі наші думки, наші наміри, те, що ми будемо робити. Але чомусь в Біблії говориться ось так багато місць про серце. І не відкидаючи також і думки, але на першому місці завжди кладе серце.
Каже, бо чим серце наповнене, те будуть говорити уста. Він каже, не те, що у вас зараз в голові ви будете говорити, а те, що у вас знаходиться в серці. Ми деколи свої думки ми можемо якось контролювати, фільтрувати, але все рівно, коли наше серце воно чимось наповнене, ти вже його не проконтролюєш. І якось ми розуміємо, що Господь не помиляється, коли Він говорить, що над усе, що тільки стережеться, серце своє слід стерегти. Розуміємо, що саме ось це є своєрідним резервуаром, де зберігається вмістилище розуміння саме пізнання нашого Господа. І ось саме ось на цьому місці, як є такі цікаві слова, що серце – це центр роботи Бога, але також це центр роботи і диявола. Августин в одній із своїх проповідей він, своїх, він сказав, що людина – це як ішак, як віслюк, яка на ньому може їхати і Бог, і так же само їде і диявол. І розуміємо, що ось за серце йде боротьба. Тому що саме ось тут, на цьому місці, продуктується саме ось можливості для того, щоб служити Господу, наші бажання догоджувати Богові, жити святим життям, але також на цьому місці, це поле арени, де також і диявол, він може себе проявляти. І ось Соломон, він настановляє і каже, над усе, що тільки можливо, над усе, що тільки у світі відбувається. Перше, що зроби, стережи своє серце. Серце. Сьогодні ми можемо говорити е, також і є в нас таке розуміння, що від стану нашого серця залежить і формування людини. Від того, що є в нашому серці, буде така і людина. Ми часто говоримо про те, що є конфлікти, особливо найбільш розповсюджений конфлікт поколінь, коли не розуміють старші молодших, молодші не розуміють старших, і виникає конфлікт поколінь. Звалося, чому причина? І відповідь – це те, що, можливо, серце наше в неправильному положенні. Можливо, від цього залежить також від стану нашого серця, і також виникають образи, те, що ми довго пам'ятаємо. І, знаєте, в нашій голові ми можемо сказати, я його простив, або я хочу простити, а всередині серце не дозволяє тобі десь відпустити. І чому так відбувається? Можливо, від того, що від неправильного належного нашого стану серця.
Є суперечки і сварки, і не раз трапляються ці моменти, і здавалося, чому це відбувається? Відповідь також від неправильного стану нашого серця. Чому ми дратуємося, і ми можемо сказати, ми такі, в нас така природа, в мене такий характер, або навколо мене такі люди. Але Біблія говорить, що це внутрішній стан і положення нашого серця. Від чого, чим буде воно наповнене, те буде і говорити наші уста, це буде наша поведінка. Чому сьогодні люди падають в розпач? Чому сьогодні депресії? І ми можемо зрозуміти багато причин, але основна із причин – це те, що все ж таки, що людське серце не в правильному положенні. Яке все ж таки, що має виходити із нашого серця? І ми розуміємо, що ми, знаходячись, ми люди, і про це неодноразово я вже повторявся, про те, що є тіло наше. І ось це тіло, яке хоче впливати на, на, наш, на наше життя. І воно впливає безпосередньо на, на стан нашого серця. Що таке є тіло? Напевне, для того, щоб зрозуміти, не будучи здаватися це уривки, це, напевне, сам я, хто я такий є. Або також це є гріховні мої звички, з якими я прийшов до Бога, які я, яким я був у цьому світі, і це звички, як написано, за звичаєм віку цього. Або це моя стара гріховна природа, це просто моє бажання грішити і догоджувати у власній плоті. І від того, який буде в нас стан серця, такі будуть наші і прояви. Отже, якщо наше тіло, воно починає управляти саме ось цим серцем, як центром нашої розумової діяльності, центр сприйняття Бога, центр там, де відбувається боротьба Бога і диявола, плоті і духа. І якщо в якийсь момент тіло починає володарувати над нашим серцем, воно починає проявлятися. Яким чином воно може, якщо б на рівні, на рівні розуму, то ми можемо констатувати, що в нас починаються нечестиві думки, в нас зароджується щось погане, ми хочемо робити те, про що не пише Біблія, про те, що застерігає Біблія, якщо тіло керує нашим серцем. Якщо в нас, як воно починає на наші почуття, воно викликає різні гріховні емоції, гріховні бажання. І ми деколи кажемо, ми не можемо впоратися із цими нашими бажаннями, але Якщо тіло, воно володарює нашим серцем, то щось подібне відбувається, як розказував ще один чоловік, який кожен раз приходив дивитися на плоди свого саду, і в нього одне дерево дуже погано родило, і дуже кислі плоди. І що він вирішив зробити із ним? Він одного разу зірвав ці геть погані плоди і приліпив хороші плоди. І сказав, от тепер моє дерево вже зародило добрі плоди. Ну, можливо, таким чином зробити, але ми знаємо, що на наступний рік зародить знову ті ж самі погані плоди. І відповідь чому така? Тому що в нього природа така, в нього генетика. Це дерево родить погані плоди, воно нічого доброго не може вродити. І коли ми приходимо в розуміння, що якщо далі і тіло продовжує, як воно відбувається на наших ділах, якщо воно контролює наше серце, тоді і діла в наші, і вбивства, і крадіжки, і різні злочини, і звідки все це? Із глибини нашого серця. Але ми би хотіли щось поміняти в нашому житті, ми нібито все стараємося, але в якийсь момент знову проявляється щось погане. Коли ми читаємо пророка Єремію, сімнадцятий розділ, дев'ятий вірш, там говориться, що серце людське, воно лукаве, і воно край неспорчене. І коли ми доходимо до цього розуміння, що, що є сама по собі людина, якщо б ми собі задали запитання, хто є така людина, і так як ми сьогодні гуманні, і в більшості нам говорять, що людина – це щось прекрасне, і людина сама по собі хороша, і в ній є всі позитивні якості, і немає нічого поганого в ній, то Біблія говорить, що людське серце, воно спорчене, воно лукаве, немає нічого доброго. І час від часу ми, люди, буваємо, робимо одну таку помилку. Щоб ми розуміємо, що ми десь недосконалі, ми стараємося поміняти плоди. Беремо скотч і приліплюємо щось, думаємо, оце буде добре зараз. От бачите, є хороші плоди, але вони штучні. Коли ми говоримо, а як же маємо зародити рясний і добрий плід, то ми читаємо, що в Біблії, що Господь Він говорить, каже, я прийду і заберу ваше серце, і вам дам нове серце, уже плотяне серце, серце, яке здатне приймати Бога, впитувати в себе духовні речі. І знову, коли ми говоримо, це Бог тільки може поміняти людське серце. Бог може зробити із людиною нове творіння. Цікаво, щоб коли ми говоримо, що коли ми приходимо до Бога, то Бог не тільки підштукатурює, там підмалює деякі наші нюанси, а Він каже, я творю нове.
Ви стародавнє минуло, ото сталося нове. І коли ми приходимо до Господа, то Господь бажає, щоб ми навіть оцю гріховну природу, наші гріховні звички, нашого старого «я» ми розіп'яли разом з Христом. І далі каже, а тож, коли ви воскресли з Христом, коли ви ожили з Христом, то тепер шукайте небесного, думайте про небесне, адже ви вже воскресли, ви вже не свої, ви вже Господні. І ось коли Дух Святий, Він поселяється в наше серце, коли Господь приходить, і ось саме ось тут Він оселяється, тоді Він контролює наше серце, і наші плоди, вони зовсім по-інакшому проявляються. Якщо ми говоримо про те, що Дух Святий, Він контролює нашим серцем, тоді на рівні розуму у нас проявляються інші почуття. Якщо ми говорили, що якщо тіло контролює, то в нас нечестиві думки, погані думки, бажання грішити, то на рівні розумі ми бажаємо жити свято. Ми читаємо, що Бог є святий, і апостол Петро, він закликає, якщо Бог святий, то і ви будьте святі в поводженні Йому. Якщо говорить про те, що на рівні почуттів, то коли Дух Святий оселяється, Він дає плоди Духа Святого, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, лагідність. Звідки вони беруться? Ми деколи хочемо себе щось зрегенерувати і думаємо, ні, я, я зараз постараюся, я зараз буду кращий, я, я, я перестану інших ображати, я буду краще відноситися до своїх дітей, до своєї дружини, до близьких, я це все буду робити. Но коли Дух Святий не поселився в нашому серці, це буде плоть нами контролювати. А коли Дух Святий, тоді ми так і живемо, і тоді виходить і ось на рівні наших почуттів радість, любов, мир, все виходить від Господа. І також, якщо на рівні діл, якщо ми говоримо, що вбивства, крадіжки, якщо тіло контролює, а якщо Дух Святий контролює, які ж діла ми тоді ми можемо проявляти? Звичайно, протилежні тому діла, ділам плоті. Це бажання святим життям догоджувати нашому Господу. Це є наші діла. І ось, коли ми підходимо саме до цього розуміння, що, звичайно, ми хотілося бути нам здоровим, нам хотілося, щоб нас ніколи серце не боліло, але не про це Біблія сьогодні нам нагадує. Слово Боже, воно закликає, що над усе, що тільки стережи, стережи своє серце. Друзі, у мене є таке запитання до всіх нас. Чи дійсно в нашому серці є ось це бажання, як сказано, возлюбити Господа всім своїм серцем?
От чи живемо, ми собі задаємо запитання, чи Господь живе в моєму серці? Адже я цього бажаю. І якщо Господь живе, якщо є у вас бажання, щоб Господь жив в моєму серці, то, звичайно, ми не тільки хочемо його трохи підремонтувати, наше серце, можливо, нашу поведінку зовні, ми хочемо радикально, щоб змінилося, то це може тільки зробити Дух Святий. Коли ми приходимо до Господа в покаянні, коли ми визнаємо свою гріховність, свою спорченість і сказати, я недостойний бути сином Твоїм, Господи, тільки Ти можеш мене змінити, тоді Господь поселяється у нашому серці. Якщо ми все рівно в нашому житті ми відчуваємо, коли ми пізнали Господа, але в нас є труднощі, в нас, ми бачимо наше часте падіння, тоді також слід задатися, наскільки Господь, Він глибоко в моєму серці, наскільки я Його прийняв в своє серце, і Він діє почерез мене. Тому, друзі, про це можна ще багато говорити, але саме сьогодні ми повинні задати собі запитання, ідучи і розважаючи, в якому стані, в якому положенні знаходиться моє серце. От, і, можливо, ми будемо лежачи, розважаючи, спілкуючись, задамо собі запитання, в якому стані знаходиться моє серце.